Зустрічаємо героя. Андрію, ми запрошуємо тебе до нас.
Сьогодні, напевно, найбільш такий щасливіший день з початку війни, тому що вперше ми з героєм, з Андрієм Бідником, якраз зірвали банер. Так, до недавнього він вважався зниклим безвісти, він був в полоні. Так. Новину, звичайно, ми знали трошки швидше за сьогоднішній день, але до цього заходу ми готувалися. Андрій свій час, певний час проводив реабілітацію в одному місці. Ну і сьогодні така мега чудова подія. Ми зустріли героя Андрія. Ми спільно з громадою, ви бачите, як скільки було багато людей. Ми всі дуже реально щасливі, тому що дуже хочемо, щоб всі банера, які тут є, всі герої приходили, живі, здорові, неушкоджені, і зрізали їх, і, ну, що хочуть, з ними робили, це вже якби їхнє право.
У мене емоції неймовірні. Е, Я дуже щасливий, що зібралося стільки багато людей, що ну, я можу радіти цьому. Дуже радий.
Ви там сказали, що ваша мрія була зняти.
Тата
От розкажіть зараз про це, які були відчуття, коли ви знімали свій портрет?
дуже радий, не, не знаю, як сказати. Хвилюючий момент був, коли зрізав. Тепер знаю, що <laughs> там фотографії моєї вже немає. Що
А що зробите з ними?
<laughs> не знаю, точно не повішу десь.
Чи очікували взагалі, що така кількість людей прийде сьогодні вас вітати, ось прямо особисто обніматися?
Очікував, бо, бо знав, що це громада саме найкраща. Що я так і планував, що стільки буде людей.
Які слова підтримки для вас було сьогодні важливо почути?
Що я вже вдома і нема чому перейматися, що всі поможуть.
Що ви збираєтеся зараз робити в першу чергу?
Почати займатися своєю улюбленою справою. Це ві- відеомонтаж. Полюбляю цю справу, там фотошоп, це хочу повернутися там на цю роботу.
В той день то був, напевно, найщасливіший, найрадісніший день мого очікування, бо я до цих пір я чекала, надіялася, молилася за нього, щоб він якнайшвидше повернувся. І тут е, зразу ця звістка, що ваш син уже на Україні, це безмежна радість. Це, ну, не передати, я дуже рада була. Зразу всім почала передзвонювати, казати, що Андрійко наш звільнений. І дякувала Богу за те, що Бог почув наші молитви і ця мрія здійснилася.
Перше, що ви
Дякую. Я сказала, що дякую Богу за те, що я бачу його, що він повернувся. І це перші були слова, що я надіялася, вірила і що побачу сина і обійму його.
Відчуваєте зараз? Це вже не обличчя зниклого безвісти.
Це гордість, то, що вже не, не на цій обложці, а вже вживу. І
Якому хочеться повернутися додому. Мрія збулась?
мрія збулася, що вже вдома. Дуже радий.
Наша громада зустрічає героя сльозьми, але це не сльози горя, але це сльози великої радості. За ініціації сімей, сімей зниклих безвісти у нас була відкрита алея віри і надії. І як для мене це дуже символічно, що вперше портрет свій з цієї алеї знімає воїн, який повернувся з полону. Це дає всім нам, а особливо сім'ям, які чекають своїх захисників, велику надію, що кожен портрет, який є на цій алеї, чи кожна сім'я, яка отримала цю повістку, також буде зустрічати свого героя на цьому місці, і до цього доєднається з радістю вся наша громада.
Друже Андрію, це насправді і хвилююче дуже добре, тому що я знаю, що таке війна, я знаю, що таке втратити друзів, я знаю, що таке вибратися з важких, майже безвихідних ситуацій. Ти все це подолав. Я пишаюся тим, що в нас є така молодь. Ти знаєш, коли я з моїми побратимами ще в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році йшли на війну, ми йшли для того, щоб наші діти, от такі, як ти зараз, не йшли. На, на жаль, нам не вдалося виконати це. І вам прийшлося взяти в руки зброю. Цим молодим хлопчакам, які тільки-тільки закінчили школу і пішли захищати нашу батьківщину. На вашу долю випало дуже важкі випробування. І я пишаюсь тим, що ви їх витримали. Я пишаюсь тим, що в нас є така молодь. І я маю надію, що всі хлопці, чиї портрети тут, повернуться і так само, як ти, повернуться на рідну землю і будуть жити у мирному, процвітаючому Калуші.
Класники, які прийшли також тут привітати Андрійка з цим важливим днем у його житті. Ми знову зустрілися разом. Він повернувся додому. Нарешті ми знову всі разом. Перша вчителька, наступна вчителька і цілий клас.
Звичайно, що наша Калуська громада, ну, ми вся, не тільки Калуська міська рада, я взагалі вважаю, що ціла Калуська громада однозначно підтримує всіх, всіх, хто воює, всіх, хто родин, хто пропав безвісти чи в полоні, підтримують всіх наших родин, героїв. Так? Ну, практично ми як одне ціле. Ну, по-інакшому і не може бути.